Одне одного, ми взамін будемо получать ту ж саму любов від ближніх наших і від всіх тих, хто мешкає в районі. Все, дякую вам. Я? Ні.
А?
Я не націоналіст в тому прояві, як ви, може, розумієте, але я за рідну Україну.
Знаєш що таке слово націоналізм? Чи ні? Це людина, яка любить свою батьківщину. Значить, ти не любиш, що виходить?
Та не тикайте.
Націоналіст, тому що я знаю, як його є трактовка. Трактувати його можна по-різному. Але те, що я патріот, я можу вам доказати, бо свого роду я, чи свого часу в Кривому Розі я возглавляв міську організацію «Патріоти України». Так що
Скажіть, будь ласка, ще раз, бо не всі почули ваше прізвище і не побачили.
Моє прізвище Колісник, ім'я по батькові Сергій Володимирович.
Вибачте, яка у вас посада?
Я громадянин України, я член територіальної громади села Чмарівка.
А, все, дякую.
Слово для повідомлення результатів голосування надається голові лічильної комісії депутату Кучеренко. Слово надається для оголошення результатів голосування надається голові лічильної комісії депутату Кучеренку.
Я тільки вас всіх прошу спокою. Ми сьогодні таки вирішимо це питання. Уважно прослухайте, не шуміть. Чигиринська районна рада Черкаської області, 33-я позачергова сесія районної ради 4-го скликання. Чигирин, 1 березня 2014 року. Протокол номер 2. Засідання лічильної комісії районної ради про підрахунок голосів з виборів голови районної ради. Лічильна комісія встановила кількість виборчих бюлетенів для голосування, виготовлених лічильною комісією, 38. Загальний склад ради 38. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 2. Кількість депутатів, які отримали виборчі бюлетені, 36. Кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні, 36. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсних, 0. Кількість голосів депутатів, поданих за кандидата. Оголошую. Іващенко Андрій Михайлович, 5. Міщенко Владислав Іванович, 15. Остапієнко Володимир Петрович, 15. Кількість депутатів, які не підтримали жодного, Один. Цей протокол складено в одному примірнику. Голова лічильної комісії, секретар лічильної комісії і члени лічильної комісії. 1 березня 2014 року, 11 година 15 хвилин. Жоден кандидат не набрав із більше половини голосів. Є вихід один. Зараз зробити перерву, домовитися, два варіанти є. Включити тих депутатів чи кандидатів, які набрали однакову кількість, і вибрати ще третього незалежного кандидата. І ще раз провести голосування.
У мене інша пропозиція.
Більшість тут треба.
У мене інша пропозиція, шановні.
Хай знімуть Міщенка.
Громада, шановні присутні. Ви зараз переконаєтесь, що я не тримаюся за цю посаду.
Дайте сказати.
Не давали. Через те я вам говорю, шановні депутати, якщо нема підтримки, я не рвуся. Я зараз з чистої совісті, з полегшенням знімаю свою кандидатуру.
Здорово, ну, конкретно.
Так. Я вас прошу,
Не кривило душу, сказала, что
єдине, єдине вас прошу.
Да, то, что
Давайте припинимо. Якщо я в чомусь винуватий, закон на це дасть відповідь. Якщо ні, по-людському, якщо я когось обідив чи що, я прошу про вас пробачення. От. Але давайте зупинимо ескалацію, перестаньте там на мене всякі напади, наклепи. Я не хочу цього. Я в той день, коли пішов з посади, це був самий щасливий день в моєму житті. А зараз, коли я це роблю, це другий самий щасливий день в моєму житті. Я дякую, шановні, і прошу підтримати, кого підтримку я мав, я прошу підтримати Іващенка Андрія Івановича.
Або ми переголосовуємо сьогодні, хоча б не сьогодні, або що? Або відкликаємо заяву Віктора Володимировича Півторака, бо я ухожу сьогодні ж далі, тоді не буде кому проводити вибори. І обговорюйте, знавайте кандидатуру, говоріть з Іченком, щоб не було, чи той із Іващенком, щоб не було, бо якщо буде другого, не буде голосування, голосів не вистачить.
Сьогодні, сьогодні, давай. Сьогодні кінчаємо з цим.
Зараз нема питань, бо я хочу бігом.
Зараз все рішимо.
Сьогодні.
Сьогодні перерву.
Ну нічого.
Там не менше.
Я знаю.
Поступила пропозиція зняти від самоотвод, зняти з повторного голосування кандидатуру Остапієнка. Шановні депутати, прошу проголосувати. Хто за дане його прохання, прошу проголосувати. Хто за?
Так а за що голосувати? Я зняв його. Тут нема за що.
Далі по процедурі, щоб двох внести.
По процедурі треба, щоб затвердити новий список і з двох кандидатів. Провести голосування.
Зараз же ж будемо затверджувати. Шановні депутати, хто за те, щоб для повторного голосування?
Може, ще хтось є?
Шановні депутати, щоб для повторного голосування внести кандидатуру депутата Міщенко, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Шановні депутати, хто за те, щоб внести для повторного голосування кандидатуру Іващенка Андрія Михайловича, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Шановні депутати, хто бажає ще внести кандидатуру? Достатньо. Тоді, шановні депутати, щоб припинити висунення кандидатур, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Пропозиція приймається. Ну, переходити до обговорення кандидатур немає вже.
Є питання. Галина Михайлівна, до мене підходили багато громадян і пропонували, щоб під час підрахування голосів, щоб когось від громади.
Питань немає.
Елементарно, ви зрозумієте,
Питань немає.
От я пропоную від громади Терещенко.
Нема питань.
Терещенко. Не проти депутатів?
Шановні депутати, не проти, щоб
Ні. Хай йдуть люди багатенько.
Хай роблять.
Багатенько.
38 бюлетнів, два відсутні депутата. У бюлетень занесено дві кандидатури. Будь ласка, по списку підходьте, дивіться.
Шановні присутні, надаю на слово для оголошення голові лічильної комісії.
Чигиринська районна рада Черкаської області, 33-я позачергова сесія районної ради 6-го скликання, Чигирин, 1 березня 2014 року. Кількість виборчих бюлетенів для голосування виготовлено лічильною комісією 38, загальний склад ради 38, кількість невикористаних виборчих бюлетенів 3, кількість депутатів, які отримали виборчі бюлетені, 35. Кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні, 35. Кількість голосів депутатів, поданих за кандидата. Ващенка Андрія Михайловича 19, і Міщенко Владислав Іванович 15. Кількість депутатів, які не підтримали жодного, 1. І знову один.
Шановні депутати, є пропозиція відкликати заяву Півторака Віктора Володимировича, тому що я повинна скласти сьогодні повноваження. Цю сесію закрити, слідуючу сесію назначайте дату і проводьте між собою, це два кандидати з опозиції, проводьте між собою.
Але вже нових кандидатів.
Ну,
Ні, а чого не ті хай залишаються.
Так, тому я хочу, шановні депутати, подав заяву у відставку. Зараз Віктор Володимирович знаходився 2 дні, тому що сесія наша, це перерив, це одна сесія, 33, 34 сесія, вона складається з перерив, це одна єдина сесія. Тому я вас прошу проголосувати, відкликати заяву Віктора Володимировича Півторака, щоб було кому проводити сесію.
Галина Миколаївна,
Ми підемо, не буде кому проводити вибори.
Галина Миколаївна, у нас таке питання. Може, воно трошки нерозумне, ну питання в депутатів, Гальорки. А чому ви не можете бути?
Ні, я категорично і принципово, я говорила на тій сесії, ніякої відповідальності не боюся, в Чигирині мої діти, мої внуки, я є тут в Чигирині, але я складаю, проголосувала свої повноваження. Є заступник. Якщо ви так бажаєте, я прошу, моя кандидатура – це провокація. Я прошу проголосувати за те, щоб відкликати заяву Віктора Володимировича Півторака про складання повноважень.
Галина Михайлівна, згідно чинного законодавства, він сам її відкликає, а нас ставить до відома.
Да.
Ми не повинні за це голосувати.
Ні, голосуємо.
Ми голосуємо за те, що він ставить до відома.
Так, станьте, скажіть, що ви ставите до
До відома.
Шановне товариство, я так не погоджуюся.
відома.
Якщо ви не рішите на певний час, Галина Михайлівна, якщо ви проголосуєте всі, я погоджуюся. Якщо не проголосуєте, я не погоджуюся.
Не закривай сесію.
Ні, уже ця сесія повинна бути закрита відповідно до чинного законодавства. Ні, все. Яка разниця? Відкликав свою заяву Віктор Володимирович, поставив вас до відома і за це прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Сесію.
Та ні, ні, ні.
Ми закриємо і будете продовжувати.
Закінчимо. Депутатського корпусу.
Про
дострокове припинення повноважень ради.
Ну, зараз сесію закриємо, і ви Не розійдуться, депутати не розійдуться. Давайте гідно закриємо сесію.
І є такий вислів.
Прошу.
Є революція начала, а нет революції конца. Ви де працюєте?
Оце бери свій шар бігом.
Ну давайте, ви не вчите?
Я думаю, що під контролем всіх нас, вас і так далі. Цей чоловік хай ці 2-3 місяці попрацює. Давайте не будемо колотити це зараз, кого обирати. Я просто вас прошу, я просто вас прошу. Давайте, і все буде добре. Я гарантую, що він не такий вже, як кажуть, кончений чоловік і так далі. Він нормальний.
Сказав. Не такий, ну трохи.
Він працювати, і буде, як кажуть, під контролем нас усіх виконувати ті, які сьогодні важливі завдання ці на ці 3 місяці до виборів. Буде. Бо якщо ми сьогодні ще зведемо, і через тиждень, через місяць почнемо його знімати, когось другого, я не за те, що там другий буде гірший, але якщо людина некомпетентна буде, ми обираємо хаос, а в нас немає як коли. Тому я вношу таку пропозицію. Ви не встигли мені поки сесію закрити, я піднімав руку. Тому я вас прошу, давайте схаменемося. Ми, перш за все, люди. Ми знаємо всіх один одного чигиринців. Ми знаємо, хто що стоїть. І у кожного з нас є мільйон недоліків.